З моменту, як у селі Княгининок трапилася моторошна аварія, у якій легковик збив на смерть чоловіка, минув вже майже рік. Втім, із тих пір доньці відомого луцького бізнесмена Катерині Алфьоровій, яка й була за кермом Ауді, так і не повідомили про підозру. Йдеться про смертельну ДТП, яка сталася 3 листопада 2021 року у селі Княгининок. Тоді донька відомого луцького бізнесмена В'ячеслава Алфьорова Катерина Алфьорова на елітній Ауді збила на смерть місцевого жителя Володимира Курилюка. Хоч у поліції за цим фактом спершу і відкрили кримінальне провадження, про підозру Катерині Алфьоровій так ніхто і не повідомив. Ба більше, провадження і взагалі закрили. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у Головному управлінні Національної поліції області у відповіді на інформаційний запит.
18 березня 2022 року у вказаному кримінальному провадженні прийнято рішення про його закриття на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінально-процесуального кодексу України.
Відтак справу закрили, бо ж під час слідчих дій правоохоронці, цитуємо, встановили відсутність у діянні складу кримінального провадження. Нагадаємо, аварія трапилася на пішохідному переході, а згідно правил ПДР водій автомобіля в будь-якому випадку перед зеброю повинен загальмувати. Втім, вочевидь, експертизи, які були проведені правоохоронцями, таки встановили щось інше. Тож як так вийшло, що автівка збила чоловіка на зебрі, а Катерині Алфьоровій так і не оголосили підозру? Це питання поки залишається без відповіді. Варто зазначити, що коли журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» відвідали родину загиблого в аварії чоловіка Володимира Курилюка, ті розповіли, що згодом їх спіткала іще одна біда. Син покійного не витримав горя. За кілька тижнів після смерті батька він помер. Тож рідні чоловіка щиро вірили, що справедливість таки настане, і винні у аварії будуть покарані.
Тягар був, він є тягар. Батько був, двох мав синів. Зараз й син помер. Захворів. Помер, вон 26 числа, так що навіть не хочеться говорити, бо смерть за смертю, і воно якось, знаєте, не одне, не те, не те, не добре.
Я розумію, так.
Я думаю, що справедливість все одно буде.
Втім, попри усі сподівання, справу просто закрили. Нагадаємо, із власних джерел нам стало відомо, що у Катерини Алфьорової було щонайменше три адвокати. Один із них – екс-правоохоронець. Тож можемо припустити, що свою роботу захисники виконали гарно. Адже як іще можна пояснити, чому розслідування так і не зрушило з місця, та взагалі справу про летальну ДТП на пішохідному переході закрили. Нагадаємо, родині Алфьорових, згідно із інформацією з відкритих джерел, належить готель «Україна», Луцький авторинок, Волинський хлібокомбінат та ще низка величезних підприємств.